Сильні морози на дачі часом стають справжнім лихом, страждають інженерні комунікації, рослини і навіть теплиця. Деякі проблеми реально вирішити відразу, інші краще виявити якомога швидше, щоб потім вжити необхідних заходів. В останні роки зими в середній смузі досить м'які, але все ж часом ні-ні, та й грянуть суворі морози, причому іноді навіть падіння стовпчика термометра до п'ять один нуль зможуть відчуватися дуже сильно, якщо вологість повітря підвищена. І, звичайно, подібна погода часто відбивається на стані природи і будівель. Отже, в люті морози не забудьте перевірити на дачі наступне: один. Електропровідня. Висока вологість, рвучкі вітри, різкі коливання температур сприяють активному наростанню льоду на лініях електропередач ЛЕП, через що відбуваються не тільки обриви проводів, але і псування арматури. Ще під'їжджаючи до ділянки, зверніть увагу, в якому стані знаходяться ЛЕП, чи немає провислих або обірваних ділянок, криги. Виконувати роботи з ЛЕП повинні тільки електротехнічні служби і будьте обережні з електричними обігрівачами. В морози проводка часом не витримує перевантаження, що може привести до пожежі. Два. Труба. Огляд на ділянці слід почати з перевірки комунікацій. Якщо труби на зиму не утеплені і знаходяться в холодному підвалі або на вулиці, то вода в них може замерзнути, що призведе до розриву. Вважається, що якісні труби витримують близько три-чотири заморожувань і розморожувань, дешеві і старі можуть лопнути відразу. Про те, що робити, якщо в трубах замерзла вода або вони лопнули, читайте в наших попередніх матеріалах. Три. Багаторічники в квітнику. Теплолюбні багаторічні рослини взимку можуть постраждати від морозу, якщо у них недостатньо тепле укриття або його немає зовсім. Тому обов'язково перевірте, чи все з ними в порядку. Можливо, потрібно утеплити багаторічники снігом або ялиновим гіллям, відремонтувати укриття або навіть терміново його встановити. Не забудьте оглянути і садову суницю, накидайте на гряди снігу або додайте гілля. чотири. Дерева в саду взимку. У люті морози зголоднілі гризуни можуть завдати шкоди навіть захищеним деревам. Справа в тому, що часто дачники обмотують тільки стовбур, забуваючи, що миші і зайці, особливо коли вони дуже голодні, здатні стрибати досить високо. Та й шар снігу допомагає їм дотягнутися до низькорослих оголених гілок, в результаті дерева в мороз піддаються ризику бути обгризеними. Якщо помітили на снігу сліди гризунів, постарайтеся посилити захист садових рослин, особливо саджанців. Розвісьте біля дерев чорні шарудять пакети, щоб відлякати зайців. Встановіть в шматках труб, щоб не постраждали птахи, мишоловки з приманками. П'ять. Хвойні культури. Огляньте рослини, чи немає розломів після снігопадів, чи в порядку укриття. Крім того, взимку хвойні можуть страждати через малу кількість снігу укупі з морозами, коріння сильно підмерзають, особливо у саджанців.
Тому перевірте, чи достатньо ґрунт прикритий мульчею, а якщо її немає зовсім, то покладіть шар подрібнених гілок, стружки або кори по голому ґрунті, це захистить коріння і одночасно допоможе утримати сніг. шість. Урожай в підвалі або погребі. У сильний мороз урожай теж може постраждати. Загляньте в підвал або льох, щоб перевірити, чи все в порядку з овочами і закачками. Проведіть ревізію. Викинувши все, що зіпсувалося, сильно підмерзло або погризані шкідниками, спустошіть мишоловки і розкладіть нові отруєні приманки. Для вимірювання температури повітря в приміщенні можна використовувати звичайний термометр, але деякі дачники ставлять бутиль з водою. Якщо вода рідка, значить, все в порядку. Якщо ж в бутлі утворився лід, потрібно терміново шукати для врожаю нове місце або думати про обігріві сховища. сім. Стан теплиці в морози. Теплиця з полікарбонату взимку може не тільки обвалитися через велику кількість снігу, але і тріснути в морози, особливо якщо вона стара, або матеріал обшивки занадто тонкий. Перевірте, чи все добре з поверхнею і каркасом конструкції, чи немає тріщин, при необхідності встановіть середини опори. Також корисно взимку накидати в теплицю сніг, щоб ґрунт не промерзала, що шкідливо для ґрунтової мікрофлори, а навесні отримала достатньо вологи. вісім. Замок. Замки на воротах і дверях будинку, звичайно ж, не залишаться без вашої уваги. Але варто також перевірити і замки в сараї, лазні або іншій будівництві, тому що в суворі морози механізми часто псуються. Краще використовувати для змащення спеціальні склади, а не підручні засоби. Тому що, наприклад, машинне масло, яким люблять обробляти замки, густіє на морозі і може тільки погіршити їх стан. Якщо замок замерз так, що вже не відкривається, можна застосовувати антифриз або спеціальний розморожувач, наприклад, аерозоль сорок дев'ять. Доріжки взимку. Огляньте доріжки на ділянці, чи немає на них криги, тріщин, поглиблень або, навпаки, горбистих ділянок. Останнє особливо актуально для бетонних доріжок, які при неправильному укладанні можуть отримати досить сильні пошкодження під час лютих холодів. Вирішити проблему обмерзання можна різними способами. Зазвичай дачники використовують пісок або золу, або суміш цих інгредієнтів. Хороший ефект дають і спеціальні реагенти. Якщо доріжка в аварійному стані, зайнятися ремонтом краще вже навесні. Якщо біля будинку намело багато снігу, перекиньте його в сад або квітник, щоб під час відлиги будівля не підтопило. десять. Годівниці для птахів взимку. У сильний мороз птиці на силу можуть знайти собі їжу, а без неї вони приречені на загибель. Тому не забудьте насипати в годівниці насіння і зерно. Підвісьте на гілках шматки несолоного сала або їстівні фігурки, і пернатим буде простіше вижити цієї зими. Багатьох труднощів легко уникнути, якщо якісно підготувати дачу до зими ще восени. Але навіть якщо трапиться щось непередбачене, ви зможете оперативно вжити заходів щодо вирішення проблеми.